МАКСИМ НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт, міжнародник, з нами відеозв'язком. Пане Максиме, слава Україні, раді вас бачити.
Вітаю, героям слава.
Ц Р У поінформував Ізраїль, що протягом найближчих діб на країну може напасти Іран. Про це пише видання Vox News із посиланням на близькосхідні ЗМІ. Знищення іранського консульства в Сирії, внаслідок якого загинули десятки високопоставлених іранських чиновників та генералів, ризикує перерости у велику війну у регіоні. Про це повідомляють деякі ЗМІ на Близькому Сході, згідно з якими американська розвідка Ц Р У попередила Ізраїль чекати на військову відповідь з боку Ірану протягом сорока восьми годин. Про це йдеться у матеріалі. Іран планує комбіновану атаку з дощем безпілотників і ракет зі своїх баз по стратегічних місцях у самому Ізраїлі. І, пане Максиме, на вашу думку, якщо американська розвідка попереджає Ізраїль, то ймовірність висока?
Ну, достатньо висока. Е, я ну, завжди наголошую на тому, що я політолог, експерт міжнародник, не військовий експерт, тому що до нюансів саме військової, стратегічної чи там е, тактичних засобів, яким чином саме це може здійснити Іран, я цього сказати не можу. Маю достатньо такі дуже базові знання з цього приводу. А от щодо е, власне достатнього рівня підігрітості е, атмосфери в регіоні задля того, щоб розпочався такий безпосередній прямий масштабний конфлікт, це дійсно так. Ще на початку конфлікту в Газі вже можна було сказати, що це, це може трапитись, але тоді Штати дуже сильно так охолодили запал багатьох країн, які хотіли приєднатися до цього конфлікту, пригнавши свій флот до Оману. І там стало зрозуміло, що ну, краще, краще не починати цю історію. Але зараз Штати не можуть контролювати все, вони знаходяться в певній політичній кризі. Той пакет допомоги, який не голосується, я нагадаю, це не тільки пакет допомоги Україні, це ще й пакет допомоги Ізраїлю та Тайваню. І е, у Ірану зараз є формальний казус беллі, тобто напад на їх посольство, і тепер у них розв'язані руки для того, щоб здійснити чи то масовану атаку на Ізраїль, що, мабуть, більш вірогідно, тобто без е, безпосереднього вторгнення в країну, але з застосуванням е- ракет, безпілотників, які, безпілотників, яких, як ми знаємо, у Ірана досить багато і для себе, і для того, щоб продавати іншим країнам. Тому так, я б ставився до такого попередження надзвичайно серйозно.
Пане Максиме, тобто ви припускаєте, що, ймовірно, Іран не наважиться на повномасштабну війну, а наважиться на такий змішаний удар, так, ракетний, дроновий. Разом з тим, роль Штатів, ви вже про це говорили, зараз Байдену у такій передвиборчій гонці потрібно показати лідерство. Яка може бути роль Штатів? Ну і, власне, Росія. Чи підтримує Росія вдячність Ірану хоча б за ті самі шахеди?
Ну, от питання, наскільки готові в Штатах буде рішуче продемонструвати свою підтримку Ізраїля. Тут і, і наскільки Штати готові до серйозної ескалації з країною, якої є ядерна зброя. Ми не знаємо деталей про ядерну програму Ірану, але те, що можемо е, говорити з тих же даних розвідки, те, що вона там в Ірані існує. І як показує практика, Штати блискавично реагують на, на, якісь, на якусь ескалацію з боку країн, які там мають неспівставну в плані військовому до Сполучених Штатів Америки неспівставний потенціал. Тобто, коли там, наприклад, хусиди єменські нападають на кораблі, то США підганяють свій авіаносець, залітають Еф тридцять п'ять і цими томагавками луплять по їх глиняним хатам, і там все одразу закінчується, плюс-мінус. Що, власне, Штати будуть готові зробити по відношенню до Ірану, це величезне питання, тому що санкції е, дуже, ну, скажімо, сумнівно, що можна ввести якісь додаткові санкції проти Ірану. Ні, звісно, можна, тому що Росія вже зараз випереджає Іран по кількості санкцій, але, в принципі, Іран під цими санкціями живе вже понад тридцять років, і, ну, це не те, що може дійсно вплинути на них. Чи готові Штати зараз до прямої військової ескалації, це дуже велике питання насправді.
Росія боїться нових українських ударів після влучань по заводу дронів у Татарстані, причетність до яких визнали спецслужби України. Йдеться про атаку, яку реалізував Київ по критичному об'єкту ворога другого квітня. Стривоженість та панічні заяви чиновників Російської Федерації оцінив Американський інститут вивчення війни. Тут наводять реакцію глави Республіки Татарстан Рустама Мінніханова, який закликав росіян прокинутися та не чекати, поки їхні міста захистить П П О. Чиновник визнав, що енергооб'єкти Російської Федерації – це найвразливіша ланка. В Американському інституті вивчення війни вважають, що подібні публічні виступи можна трактувати наступним чином. Занепокоєння Російської Федерації після ударів другого квітня зростає, адже там розуміють нездатність Міністерства оборони Росії захистити міста і критично важливі об'єкти інфраструктури від ударів безпілотними літальними апаратами. Пане Максиме, і чи справді боїться Кремль, чи фактично, ну, Кремлю начхати на давно, давно вже на всіх?
Е, ну, вони, вони бояться і вони намагаються тиснути на правду, тому що ота заява вчорашня прес-секретаря Генсека Організації Об'єднаних Націй, де він сказав, що він засуджує удари по цивільній інфраструктурі у відповідь на питання саме про удари по Татарстану. Це було дуже цікаво, тому що там був удар по заводу, який збирає шахеди, і по, ну, якими потім атакують Україну, і по нафтопереробному заводу, нафта з якого потім іде також безпосередньо на фронт для російської військової техніки і так далі. Тому, але це свідчення того, що Росія працює в цьому напрямку, що вони тис, намагаються тиснути і через сферу міжнародну, через міжнародні інституції, через наших партнерів. Я впевнений, що вони також і до Сполучених Штатів Америки звертаються по своїм дипломатичним каналам і розганяють через соціальні мережі, через свої ботоферми страх з приводу того, що такі атаки України вони призведуть до здорожчання палива, а цього ніхто не хоче і так далі. Тобто їм точно не байдуже на такі атаки, це сто відсотків. А, і вони, ну, те, що є публічна реакція саме від них, це ще частина історії. Тут е, швидше має значення публічна реакція від інших країн на, на ці атаки. І от тут варто прослідковувати ланцюжок впливу і зв'язку між Росією та цими країнами.
Центральна виборча комісія Туреччини все ж визнала перемогу прокурдського кандидата, яку регіональна комісія спершу скасувала. У вівторок регіональна комісія вирішила не вважати кандидата від прокурдської партії переможцем, попри перемогу з понад п'ятдесятьма п'ятьма відсотками голосів, через те, що його в останній момент зняли з виборів за клопотанням Міністерства юстиції Туреччини. Це викликало бурхливі протести саме у муніципалітеті Ван, які поліція намагалася розганяти зі сльозогінним газом та водометами і обурення низки опозиційних партій. І, власне, пане Максиме, дуже коротко, от перед виборами, ще перед виборами Ердоган заявив, що вони стануть останніми у його кар'єрі, а водночас він називав своїм наступником зятя. Ну і до двадцять восьмого року ну, виходить, що треба будувати нову систему, треба передавати владу у спадок. Що насправді відбувається?
Я думаю, там все відбувається достатньо сприятливо для Ердогана, незважаючи на поразку на місцевих виборах, тому що його зять, власне, це Сельчук Байрактар, технічний директор компанії «Байкар». Він користується надзвичайно великою популярністю в Туреччині. І тому, я думаю, він може стати не просто преємником, а й з ним політика Туреччини може еволюціонувати. Тому, звісно, не найкращий період для для політичної певності самого, самого Ердогана, але тим не менш це не достатньо велика криза. І я гадаю, що цей план мирної передачі влади, він відбудеться так, таки, таким чином, яким він був запланований.
Пане Максиме, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Максим Несвітайлов.